Алло, містер! Сьогодні в бібліотеці Майамі багато відвідувачів. Думаю, вам час піти і забрати там усі книги.
Це повідомлення означає лише одне: скоро там усі будуть трупами. Робота в тебе така: приймати зашифровані замовлення на вбивство злочинців. У Wrong Number, продовженні шведського екшену Hotline Miami, ти очолиш цілу банду маньяків. У кожного свій стиль. Хтось схиблений на застрибуванні у вікна, а у когось ідея фікс валити усіх голіруч. Який діагноз до вподоби, того психа й обирай. На полювання прихопи автомат чи дробаган або бензопилку, зброю для справжніх поціновувачів. Але прогулянки не буде. У Wrong Number усе серйозно. Ворогів багато, одна куля, один труп. І навіть вміння типу стрільби з двох рук не завжди допомагають. Зате адреналіну стільки, що від гри не відірватися. А як виживеш у піксельному рубилові, вирушай на схід у наступний свіжак у ігронавтах. Шлях самурая – смерть, життя самурая – служіння хазяїну, пенсія самурая – харакірі. Але це почекає. Японія у небезпеці. У тебе є лише 5 днів, щоб показати непроханим британцям, що у тебе гостра катана та чорний пояс з копняків. Підступні вороги спокушатимуть тебе, переслідуватимуть і навіть катуватимуть. Головне, щоб кімоно не заляпали. Щоб обійшлося без сайонари, ходи з власною армією. Але її спершу потрібно набрати та натренувати, а по дорозі не покрошити мирних громадян, бо будуть проблеми. Так, шлях самурая 4 непростий, а від кострубатої графіки допомагає тільки медитація. Зате загалом повний банзай. Не дарма чекали 4 роки, бо, як кажуть у Японії, холодна вода стає гарячою, коли її підігрієш. Про це наступний свіжак у ігронавтах.
І я зі своєю командою зроблю Київ містом, в якому зручно житиме простой людині.
А ти, ігронавте, разом з фінською командою Colossal Order створиш власний мегаполіс у симуляторі містобудування Cities: Skylines. Для цього в тебе є 36 квадратних кілометрів землі та мільйон громадян, для яких потрібно возвести будівлі, школи, заводи та фабрики, а ще прокласти дороги та водопровід. А як відомо, робити це можуть не усі. Точніше,
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
бути мером цілого міста важко. Треба постійно приймати складні рішення. Який рівень податків встановити, де спорудити дамбу та яку електростанцію збудувати. І тут у тебе є два варіанти.
Чотири з яких
Поставити вітряки, гідроелектростанцію, вугільну чи атомну. Cities навчить тебе, як стати максимально ефективним та економним мером. І тому заслуговує на хук зліва, тобто на твою увагу. Що ж, Hotline Miami 2 Wrong Number, Шлях Самурая 4 та Cities Skylines вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.